Привіт! Мене звати Ira Lastivka і ми говоримо про Корею. Сьогодні я йду на пішохідний маршрут. На Чеджу їх двадцять один. Сьогодні я йду на перший. На отій зупиночці мене висадили, і я так розумію, що в результаті я дійду до он тієї гори. Але не напряму, а кругом. Тобто я йду в той бік зараз. <laughs> Зараз я тут. Повинна буду пройти ось два орима, потім дійти до моря і вздовж моря, вздовж моря піти сюди, і тут буде кінець. На початку, всередині і в кінці кожного маршруту можна ставити печатки е, у спеціальний паспорт, який я навіть прикупила. Він коштував всього дві тисячі. Відкриваю паспорт на першому маршруті. Тут цю печаточку треба намочити і ставлю. Ось.
Ось такі стрічечки позначають, куди йти. Я на правильному шляху. Типовий краєвид для Чеджу – город і ось така огорожа із каміння, тому що на Чеджу багато каміння, з нього роблять все. Воно навіть ніяк між собою не з'єднане. Це традиційний спосіб на Чеджу робити огорожі. А що це там росте? Морквочка? О, а тут бурячки.
А тут хто зна що, я такого не знаю. О, картопля. Чи ні? Точно картопля.
До речі, дуже цікаво. Це вони, мабуть, другий раз саджають, чи що? Ну, бо зараз середина жовтня, а все тут тільки посходило.
Це буде перша гора, на яку я лізтиму. Тут навіть якісь скелі є. Тут біля всіх цих городів гестхаус. Інформаційний центр. Оце в таких інформаційних центрах можна купити паспорт, в якому я печаточки ставлю. Але конкретно цей сьогодні зачинений. Не завжди вгадаєш, коли вони працюють.
А це хурма поспіла, такого добра тут багато.
І вбиральня. Підемо глянемо. Обожнюю, коли посеред городів і нічого є цивілізований туалет. Так, зазвичай залізти на гору в Кореї виглядає ось так. І ось так.
Все зроблено для людей. Крім доріжок, ще огорожі. Щоб з доріжок не сходили, бо там може бути небезпечно. Безпека вона така. Небезпечні місця заборонені. І тут тренажери. Хм, цікаво. Підйом пішов крутіший. Обережно коні і корови. Well, well, well. О, бачу свій кінцевий пункт призначення. Он. <laughs> Стільчик, будь ласка. На ту гору я вже лазила. Це, мабуть, найсхідніша точка Чеджу і ніби як звідти гарний схід сонця. Я лазила туди на сході сонця. Нічого не було видно, було хмарно. Море вже видно. А ось це доріжка, якою я йшла. Не було там ні корів, ні коней. І зараз уже буде йти спуск вниз. Надурили. Оці маршрути, по яких я збираюся походити, називаються Олле маршрути. І це не якась видумка Кореї. Нібито вперше вони були у Іспанії, і Корея вже звідти запозичила ідею. Але це так класно, я хочу, щоб таке в Україні було. Тільки сказала, що надурила із коровами і конями. Коли? Не корова і не коняка, але вони тут бувають. І я ще подумала, що оці штуки, це ж, мабуть, для того, щоб коні і корови не виходили із цієї гори. Окей. А люди то можуть вийти.
Це могила. Зазвичай корейці спалюють покійників, але інколи бувають такі могили. Частенько на олетрейлах насправді їх можна побачити. Ще парочка могил. Тут навіть якийсь пам'ятник є. Але ж хто знає, що тут написано? Там, скоріш за все, навіть не корейською, а китайською. Ей. Так, це ось буде Аль-Орим.
Там видно острів Удо, найбільший з островів біля Чеджу.
До речі, нам треба за синіми стрілочками йти. За жовтими, то якщо в інший бік. Звідси вже видно цю першу гору, на яку збиралася я. Дивіться, яка скуйовджена трава. О, вийшла на асфальтовану дорогу. Цивілізація. Сьогодні прекрасний день для такої подорожі. Я не можу нарадуватися, тому що літом я доволі багато ходила по олетрейлах. Літом це ж було пекло. Там все літо було дуже-дуже спекотно і дуже парко, і ти просто вмираєш цілий день. Зараз. Вау. Знову могили. О, тут багато. І знову городи. Там он трактор чути. Таке ніби в себе в селі. Ні, ну справді, влітку на цих городах було чорно. А це новий урожай, другий. Треба уточнити буде. Коро-, корови. Привіт! Он вони. Оце вже більше схоже на осінній урожай.
Якісь теплиці, знову картопелька.
Город, а посередині могила. Прекрасне місце для прогулянки.
Трактори. І ось, мабуть, те, що вони наробили. Почалися знову якісь чи то пансіонати, чи, чи будинки просто чиїсь. І, здається, я вже наближаюся до того місця, де я планую пообідати. Я рада. Я не рада. Подивилася тільки що в інтернеті і, очевидно, зачинено вже те, куди я хотіла. М-м-м. Може, мені треба ось сюди? Місо ресторан. Ось ось такий. Ох, вау, як мило. Це таке поселення, де багато малюнків на стінах. Камдякот. Квітка картоплі. Korean restaurant? Може, мені ось сюди треба? Може, тут є їжа, а не тільки напої. Щось тут їжі не видно. Те місце, куди я зайшла спершу, там просто кав'ярня, а ресторанчик тут у іншому, у іншій будівлі.
Тут треба роззуватися і сидіти на підлозі.
Я замовила курочку, начинену пюрешкою. Якось так мені пояснив власник, він тут трошки розмовляє англійською. М, Ячмінний чай. Але, чесно кажучи, на дворі так гарно. Я б хотіла на дворі сидіти. 빨래요.
빨, 빨리 나왔다고요?
네.
음, mashed potato
뜨거워요.
음?
뜨거워요.
뜨거워요. Hot.
네, 네, 네.
Very hot.
예, 커팅.
음.
칠리 소스.
음.
네.
감사합니다.
맛있게 드세요.
<laughs>
Картопелька, м'яско і салат із капусточки. Це практично українська їжа. Дуже смачно. Якщо не враховувати соусу чилі, а ще того, що мені тут подали ось ці от мариновані в соєвому соусі, мабуть, яйця, то так, дуже українсько.
У селах бувають такі заборчики цементом скріплюють, але, як ми бачили, це абсолютно не обов'язково. Знову хурма.
До речі, ці малюнки на стінах – це ж не самі селяни надумали і розмалювали. Це теж якась програма для розвитку туризму, щоб людям було куди їздити, а місцевим жителям як заробляти гроші.
О, кицька! Привіт! Кс-кс-кс-кс. Бувай. Pumpkin flower. Гарбузова квітка. Гарбузики. Вау, скільки тут закладів. Ой-ой, та не буду я тебе чіпати. Окей, гора онде, а йти мені сюди. Ну, це єдиний спосіб дійти до гори. <laughs> Насправді, оце все теж інколи залите водою. Ось тут, ось, бачите, це водорослі. Іти мені ще насправді чималенько. А сонце вже онде. Якби могла, взяла б самокатик. Але, на жаль, тут для того, щоб взяти самокатик, треба водійську ліцензію корейську.
Це місцинка, де можна поїсти кальмарів. Отут вони сушаться, а отут люди сидять їдять. Острів Удо. Якісь закинуті готелі. А цей недобудований, наче взагалі.
Це, мабуть, останній раз показалося сонечко. Щойно зрозуміла, що пропустила другу печатку. <laughs> Сподіваюся, що хоч до третьої дійду. І зараз мені треба йти ось сюди.
Так, ну я, очевидно, тільки що йшла, йшла отут, потім завернула ось сюди, тільки ж так пройшла. І тепер я ось тут. І я щас піду ось сюди, і мені потім треба буде ось сюди, і тут десь кінець маршруту. Це тут селище під цією горою. І що ви думаєте, біля цієї штуки? Тут город. Тут город. <laughs> Тобто супертуристична гора, дискотечна якась кафешка. І поруч город. Тут був ще один завиток дороги, який я обрізала для себе, тому що там уже занадто темно. Сонсан Іль Чульбон називається. Ось там вона та гора, але вже нічого не видно. Зате ось тут погляньте, як класно.
Коли я нарешті дійшла до того поні з печаткою про кінець маршрута, було темно, а мій телефон мав вісім відсотків заряду і відмовлявся підсвічувати. Зняти цю знаменну мить вдалося лише завдяки двом милим корейцям, які фінішували разом зі мною.
<laughs> 괜찮아요.
네.
감사합니다.
네.